Близько дев'ятої години російські військові з безпілотника обстріляли Берислав. Вибухівку скинули поблизу місцевої автостанції. Є поранені, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Наразі відомо про чотирьох поранених, троє чоловіків та одна жінка. Зараз їм лікарі надають необхідну медичну допомогу, їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Також під обстріл сьогодні в селі Бургунка потрапила швидка медична допомога під час того, коли останні надавали медичну допомогу пораненим. Фельдшер та водій не постраждали, постраждав службовий автомобіль.
Херсон російська армія обстрілювала з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Влучили у будинки у кількох мікрорайонах міста. На цій вулиці у багатоповерхівках вибиті вікна, посічений паркан, на асфальті вибоїна від влучання снаряду. вісімдесятидворічна Антоніна Щербина зараз живе у цьому районі. Її будинок біля Дніпра щодня під обстрілами. Жінка намагається менше виходити на вулицю і говорить, небезпечно в будь-якому районі міста.
Слышно было свист, свист, как летела она. И потом только бах, и все. И через какое-то время, может, минут пятнадцать, может быть, ну, не знаю, так приблизительно, опять такой свист, ну, и вот это опять бах. И я уже залетела в эту <laughs> в коридор, села в прихожую и сижу себе, руки-ноги трусятся, и все, и все. Страшно, конечно, страшно. Живем и не знаю, что нас ожидает.
Обстрілювати місто з лівого берега почали близько шістнадцятої години, розповідають місцеві жителі Наталя і Олександр.
Три такі потужні вибухи були, прямо земля стряслася. А четвертий я, ми чули.
Ні, я вийшов на балкон, четвертий снаряд просвистів, упав, а не взірвався.
Перелетів через... І де він впав, ми не знаємо.
А де впав, ніхто ж не знає.
І це кожного дня. Вранці сьогодні теж були вибухи. Людина, вона звикає до всього, на жаль. До цього звикнути неможливо, але ми себе переборюємо, заставляємо жити, заставляємо радіти життю, тому що чудова погода, і ми живі, і Херсон стоїть, і перемога вже близько, ми її так чекаємо.
Ці приватні будинки російські військові обстріляли вночі о другій годині.
Сарай зруйнований, повибивало вікна таке. В общем, шкоди багато наробило.
З другого серпня після чергового обстрілу, розказує Ілля Цап, родина переїхала до будинку друзів в іншому районі. Про руйнування дізнався від сусіда Леоніда Куриленка. У його будинку діра в даху, вибиті вікна, зруйновані ворота і паркан.
Було чотири прильоти, я не спав, а так три десь зірвалося, а четвертий у нас.
Я насчитаю, тут близько десь чотири прильоти було.
Під вогнем були також Садове, Антонівка, Придніпровське та Наддніпрянське, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після опівночі під обстрілом був знову Херсон, прибережні райони, там загинув, на жаль, чоловік. Ще один, одна людина отримала поранення. В Кизомисі також двоє людей постраждали внаслідок обстрілу, один, на жаль, загинув.
Минулої доби, за даними обласної військової адміністрації, дві людини загинули і четверо отримали поранення. По правобережжю російські військові випустили п'ятсот два снаряди, із них тринадцять по Херсону. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.